Наприкінці вересня поточного року президент України призначив на посаду голови Шосткинської Р В А Андрія Біляєва, який за місяць приступив до виконання своїх службових обов'язків. одинадцятого листопада пан Біляєв провів ознайомчу зустріч зі ЗМІ району, де коротко розповів про себе та окреслив шляхи роботи на новій посаді.
Народився сьомого нуль шостого сімдесят восьмого року в місті Потсдам, в Німеччині. Батько у мене військовий. Після незалежності України в дев'яносто другому повернулися в місто Суми. Мати у мене сумська, батько в мене з Донецької області. Після цього вирушили в місто Житомир. З Житомира я поступив в Національну академію прикордонних військ на окремий факультет внутрішніх військ. Значить, в дев'яносто п'ятому році це було. І почалось моє самостійне життя на цьому шляху. І в дев'яносто дев'ятому році я був випустився звідси, і перше місце служби моє це було на посаді командира взводу міста Харків. З Харкова я попав служити в місто Суми. Для цього був переведений до міста Донецьк і два роки проходив службу в місті Донецьк. Я поступив в академію, в Харківську академію, Національну академію внутрішніх військ, і закінчив я в одинадцятому році, це було в десятому році, в одинадцятому році, і після цього попав служити в місто Запоріжжя.
Андрій Біляєв приймав активну участь у подіях на Майдані, в охороні відділення прокуратури у Луганську, свого часу займав посаду заступника командира військової частини, був безпосереднім учасником запеклих боїв на Донеччині. Величезний бойовий досвід пана Біляєва був врахований при призначенні його на посаду голови Шосткинської Р В А та проблемного району, який знаходиться у безпосередній близькості до ворожого кордону. У зв'язку з цим і шляхи роботи з населенням та населеними пунктами району залишаються специфічними, зазначив голова Шосткинської районної військової адміністрації.
Надаємо громадам допомогу, супроводжуємо прохання громад і прохання людей з приводу ті нагальні питання, які є в громадах, ми максимально намагаємося їх супроводжувати, ці питання. Ми були знову в Новгороді, зустрічалися з головою громади Петро Васильович. Вирішено питання з приводу збуту, що там з приводу доставки хліба. Активно втручаюсь в питання ветеранської політики, тому що це мені дуже небайдуже.
Я розумію, що це таке ветеран, і проговорюю питання за всіма головами громад. Ну, по-перше, супроводження ветеранів, ветеранів, супроводження сімей загиблих, зрозуміло, безвісти зниклих. І окремо звертаю увагу на питання підтримання е, сімей військовослужбовців, які на даний час проходять військову службу і воюють. На мою думку, це дуже важливо, щоб громади підтримували е, саме тих людей, які на даний час захищають нас з вами.
Про конкретні дії, які планує новопризначений очільник району провести в найближчий час, пан Біляєв озвучив під час зустрічі. В пріоритеті – ветеранська політика. Андрій Миколайович впевнений, що в кожній громаді має бути започаткована і працювати програма по фінансовій підтримці військовослужбовців. Наразі у Березівській та Есманській громаді такі програми вже працюють.
В кожній громаді прийнята програма з приводу того, що до допомоги дровами. Дровами, от хто проживає в сільській місцевості. Ветеранський реабілітаційний центр за допомогою шведів. Це не буде там швидко. А от. І якщо ми це даже запустимо цей маленький кабінет, то туди треба персонал. А з персоналом, ну, є деякі складнощі. Але ми будемо пропрацьовувати це питання.
Говорили на зустрічі і про долю проблемного будинку у Свесі, який при черговій ворожій атаці було сильно пошкоджено, а також про вежу по видобутку артезіанської води у тому ж населеному пункті, про більш якісні укриття для об'єктів інфраструктури та відповідного захисту автозаправок. Не обійшлося і без обговорення дуже наболілої теми транспортного сполучення між Шосткою та столицею України. Перспективи повернення залізничного маршруту наразі туманні, зазначив голова Шосткинської ер ве а.
Ворог зараз вибиває локомотивний склад. Поки безпекова ситуація не буде дозволяти, зараз сполучення буде проходити от таким чином, який є. І зараз ми ще розбираємося з питанням щодо вивозу урожаю. У нас таке суттєве питання, тому що ми збираємо цю інформацію від аграріїв, але безпекова ситуація на даний час нам не дозволяє робити залізничне перевезення, що цивільного населення, що великогабаритних грузів.
Не відходячи далеко від теми залізничних перевезень, була порушена також тема евакуації жителів прикордоння, яка до початку минулого місяця відбувалася причіпним вагоном Укрзалізниці. Це питання пан Біляєв пообіцяв вивчити і вирішити у найближчий час. Також голова ер ве а запевнив, що з його приходом на посаду жителі Шосткинського району завдяки ЗМІ володітимуть усією необхідною інформацією щодо безпекової ситуації на нашій території. І в разі її погіршення ця інформація до населення буде доведена.
Визначено вже відповідне завдання з приводу того, що Та сама інформація, яка розповсюджується за область, на відповідному сайті нашої адміністрації буде інформація, які безпекові виклики на нашій території. І спілкування з ЗМІ – це в першу чергу донесення до населення державної політики, яка відбувається в нашій країні, а також безпекова ситуація в нашому районі, що робиться для наших громадян.
Під час апаратної наради головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин зазначив, що в закладі функціонують котельні, для кращої роботи медичного обладнання працюють генератори, також закуплене нове обладнання.
Працюємо над удосконаленням енергонезалежності, енергоефективності. Котельні наші задіяні, блочно-модульні. Хоч ситуація зі світлом дещо покращилася, все одно користуємося генераторами, тому що, щоб не страждала апаратура, бо буває, що не тяне, тому працюємо напружено. На минулому тижні отримали деяке обладнання, це за кошти місцевого бюджету, що трохи раніше виділялися, дефібрилятор, коагулятор, електровідсмоктувач, електровідсмоктувач, так що дякуємо вам. Зараз на виконання вашого доручення проводимо ревізію наших, всіх наших запасів від медикаментів до паливо-мастильних матеріалів і харчування з метою, щоб до кінця на протязі місяця поповнити їх максимально на зимовий період, щоб забезпечити нормальну роботу.
У Шосткинській дитячій лікарні надається допомога дитячому населенню. Про це у ході апаратної наради повідомив директор лікарні Віктор Садовничий.
Заклад продовжує надавати всю необхідну медичну допомогу дитячому населенню. На минулому тижні отримали від фонду ЮНІСЕФ потужний генератор, що дозволить ще більше забезпечити енергонезалежність. Працюють котельні за вашим дорученням, також працює котельня на пелетах в тестовому режимі.
Продовжується співпраця медичних закладів громади з благодійними організаціями. Про це проінформував Олександр Мазур, керівник Центру первинної медико-санітарної допомоги.
На минулому тижні, Микола Петрович, відбулись ряд зустрічей з бла- з представниками благодійних організацій, обговорили можливу співпрацю, проблемні моменти закладу, де треба підсилити. Будемо сподіватися на допомогу партнерів в двадцять шостому році. За минулий тиждень до закладу трішки збільшило звернень з приводу гострих респіраторних захворювань на десь в середньому на дванадцять відсотків. Але показник відносно невеликий, ситуація контрольована. І продовжуємо на цьому тижні роботу е, мобільної бригади. Будуть виїзди в село Івот, Чапліївка, Собичева, Пирогівка та Богданівка.
Медичні заклади укомплектовані всім необхідним для надання медичної допомоги дитячому та дорослому населенню громади. Продовжується робота мобільних клінік в віддалених селищах.
Правоохоронці розслідують смертельну Д Т П на Роменщині, у якій загибли три людини. На автодорозі Р шістдесят поблизу села Андріящівка сталася автопригода за участю кількох транспортних засобів, унаслідок якої загинули троє людей, ще двоє отримали травми. За попередньою інформацією, аварія сталася вранці десятого листопада. Зіткнення відбулось між легковими автомобілями під час здійснення маневрування. Унаслідок отриманих ушкоджень водій одного з легкових автомобілів та двоє його пасажирів загинули на місці події. Ще одна пасажирка цього авто та водій іншого легковика отримали травми та були доставлені до лікарні. На місці події працювала слідчо-оперативна група поліції, криміналістична лабораторія та інші профільні підрозділи. Транспортні засоби вилучені та поміщені на спеціальний майданчик для проведення необхідних експертних досліджень. Наразі триває досудове розслідування за частиною третьою статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України, у межах якого встановлюються всі обставини автопригоди, у тому числі швидкісний режим, траєкторія руху транспортних засобів та інші фактори, що могли мати значення для настання наслідків. Поліція вкотре закликає водіїв бути особливо уважними за кермом, обирати безпечну швидкість, дотримуватися дистанції, завчасно враховувати погодні умови та дорожню обстановку, не здійснювати ризикованих маневрів. Ансамбль бального танцю «Реверанс» Шосткинського центру естетичного виховання під керівництвом Марини Барсукової здобув блискучі перемоги на всеукраїнському турнірі з бальних танців, який відбувся у Києві. Навіть коли життя ставить непрості випробування, наші діти продовжують творити, вірити і перемагати. Цього разу юні шосткинці знову довели, що талант, наполеглива праця та віра в себе допомагають досягти високих результатів. Команда «Реверансу» привезла додому п'ять кубків, десять золотих медалей, сім срібних медалей, п'ять бронзових медалей. Володарі кубків Гран-прі Катерина Винниченко – два кубки, Єлизавета Красняк, Амелія Полякова і танцювальна пара Амелія Полякова та Макар Ковальов. Ці нагороди не просто блискучі відзнаки. За ними щоденні тренування, сила волі, дисципліна, кропітка робота і віра у свої сили, а також натхнення і підтримка наставниці, зазначають у фейсбук-спільноті «Реверансу». Ансамбль «Реверанс» не зупиняється на досягнутому. Попереду нові мрії, виклики і, без сумніву, нові перемоги.